Армія Плюс це державний застосунок, створений військовими для військових. Завантажуйте у смартфон у Play Market і App Store. Займайтеся службою, а не паперами. В Армія Плюс рапорт не загубиться. Відстежуйте статус його погодження у застосунку. Перейдемо тепер до рапортів. Відкриється екран «Рапорти». На вкладці «Мої рапорти» ви можете відстежити статус погодження рапортів. Командири можуть через Армія Плюс переглянути рапорт, погодити або відхилити. Отже, в Армія Плюс рапорт не загубиться. Слідкуйте за кожним етапом завдяки статусам, які може мати рапорт. На погодженні, на реєстрації, на підписі. Погоджено, відхилено. Коли ви підписуєте рапорт, з'явиться підтвердження про це та прийде сповіщення, що статус рапорту тепер на погодженні. Далі командир в Армія Плюс може погодити або відхилити рапорт. Рапорт вже в системі і не загубиться. З новим порядком командир розглядає рапорт до 48 годин, якщо це поважна причина, наприклад, відпустка за сімейними обставинами, до 14 днів щодо інших питань. Командир бачитиме усі рапорти, які надійшли на розгляд у розділі «Рапорти» у вкладці «На погодження». Командир також отримуватиме нагадування, що потрібно розглянути рапорт на погодженні. Якщо командир погодив, з'явиться відповідне інформаційне вікно, а його підлеглий отримає сповіщення про зміну статусу рапорту. Далі, коли строєва зареєструвала рапорт, він отримає статус на підписі. Коли командир частини погодив рапорт, а діловод відмітив це у картці рапорту, військовий отримає сповіщення про це. Відхилити рапорт без причини в Армія Плюс неможливо. Командир зобов'язаний вказати обґрунтовану причину. Якщо командир не встиг погодити, система зафіксує це. А підлеглий отримає сповіщення та зможе повторно подати рапорт. Попередній документ автоматично стане недійсним. Це була інструкція, як відстежувати статус погодження рапорту в Армія Плюс. Дивіться інші інструкції у нас на каналі.